Послухаємо нашу телеглядачку пані Людмилу. Доброго вам вечора.
Э, Здравствуйте. Э, Я бы хотела узнать, я хочу перейти на единый налог. Э, Я заниматься хочу несколькими видами э, деятельности. Скажем, юридические услуги давать. Э, Дальше, м, скажем, сдавать недвижимость, вот это здание, которое у меня есть э, в аренде. Э, И, скажем, м, заниматься оптовой торговлей, оптово-розничной торговлей э, с остановочного павильона, скажем так. Скажите, пожалуйста, как мне объединить в общую систему, какой, какая, к какой группе я буду относиться, первая, вторая, третья, потому что мне предлагают третью группу. Вот. И, и как мне единый налог этот платить? С э, того, как, что я заработаю, потом я плачу пять процентов, если это третья группа, либо это какая-либо другая группа. Вот я пока не решила, как, э, каким видом деятельности буду заниматься из трех.
Ну, Дякуємо.
Я хочу вас услышать ваш ответ.
Мгм.
Е, Так, е, дійсно, в вашому випадку важливо, е, яку групу обрати, але з того, що ви назвали, у вас вибір такий: або тре, або друга, або третя група. Звичайно, ви не назвали обсягу доходу, але я думаю, що не обсяг доходу буде ключовим, а буде ключовим те, кому ви будете надавати ті послуги, які ви назвали. Один із видів вашої діяльності не беремо роздрібну торгівлю, оскільки вона не впливає на вибір групи. Ви назвали юридичні послуги, а також послуги оренди. Якщо ці послуги ви будете надавати виключно населенню або платникам єдиного податку, то ви зможете обрати другу групу. Звичайно, якщо обсяг доходу ваш за дві тисячі одинадцятий рік не більше, ніж один мільйон гривень, і кількість найманих працівників не більше, ніж десять. Якщо ж е, хоча б якусь із цих послуг, яку ви назвали, чи юридичну, чи послугу оренди, ви будете надавати е, чи підприємцю на загальній системі оподаткування, чи юридичній особі на загальній системі оподаткування, чи будь-якій іншій особі суб'єкту господарювання, яка не є платником єдиного податку, е, ви не зможете обрати другу групу, оскільки так обмежені правила для другої групи, і, звичайно, обрати лише третю. От в третій групі дійсно оподаткування вже буде залежати від того, ставка податку встановлена в розмірі три відсотки, якщо ви є платником податку на додану вартість, і п'ять відсотків, якщо ви не є платником податку на додану вартість. І ці п'ять відсотків беруться від обсягу доходу, який ви отримаєте за відповідний квартал, оскільки далі вже звітність і сплата податку відбувається поквартально. Отриманий обсяг доходу мається на увазі весь валовий дохід, тобто не за мінусом витрат, не чистий дохід визначається, а визначається, скажімо так, весь обсяг виручки, який ви отримаєте за відповідний квартал. В залежності від того, кому ви надаєте послуги, от тут ваш вибір, між другою і третьою групою. Якщо у вас ще виникають запитання, то можете підійти або в свою податкову інспекцію, або нам зателефонувати.
Я, я би ще доповнив, що якщо виберете другу групу, то ставочка буде, якщо три види діяльності,
Будь ласка.
Так, важливо.
максимальна з, з тих видів, яка, ну, які встановлені. А якщо е, третя група, то ж Єва Ярославівна, сукупний дохід зі всіх видів діяльності.
Все разом.
Зрозуміло. Давайте послухаємо пані Алісу. Доброго вам вечора. Ми вас так само слухаємо. Звертайтеся, будь ласка.
Алло.
Чуємо вас?
Э, Да, здравствуйте. Э, Скажите, пожалуйста, э, врач-стоматолог работает на едином налоге э, по лицензии. Э, К какой категории он может относиться? Он без наемных работников.
Дякуємо.
Цікаве запитання, і воно породжено тим, що є спокуса, очевидно, обрати першу групу, але, на жаль, у вашому випадку перша група неможлива, оскільки перша група – це є суто ті побутові послуги, про які ми говорили, це сорок видів послуг, які передбачені в Податковому кодексі. Серед них немає ні медичних послуг, ні послуг, які пов'язані з стоматологією. Тобто, незалежно від того, що ви ці послуги стоматологічні надаєте дійсно виключно населенню, і навіть, можливо, якщо у вас обсяг доходу не перевищує сто п'ятдесят тисяч і немає у вас працівників, ви все одно можете обрати лише або другу групу, або третю групу.
Наступне запитання від пана Геннадія. Слухаємо вас.
Алло.
Говоріть, будь ласка.
Алло.
Чуємо?
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, у меня вот такой к вам вопросик. Вот я снимаю а, помещение у своей мамы. Ей нужно какие-то документы, потому что я же ей ничего не плачу. Ни аренду, ну, ничего. Мы просто составили с ней как бы договор для на, налоговой инспекции, то, что я снимаю помещение.
Цікаво.
Вот как нам поступать в этом случае?
Спасибо вам, спасибо.
А е, в мене ще запитання зразу, е, з мамою живуть разом чи окремо?
Немає вже телеглядача, не можемо відповісти.
Немає телеглядача.
Викручуйтеся, як хочете.
Ну, справа в тому, що питання знімати е, приміщення не має значення в кого, не можна тоді вже безоплатно. Приміщення, якщо дається в оренду, то оренда повинна бути платна. Ну, тут питання.
Мама, не мама. Якщо є документ,
Е, це. Якщо, якщо це є майно спільне, це друге питання, тоді тут немає і оренди, тоді він просто використовує спільне майно. Якщо ж майно не є спільне, то при здачі в оренду повинна бути сплач... повинні бути якісь розрахунки все-таки безоплатно, ну, скажімо так, не можна передавати.
зрозуміло. Пане Миколо, якщо ви на зв'язку, ми вас слухаємо. Солотвино.
Э, у меня такой вопрос. Э, вот там, если, если из пяти миллиона или из трёх миллиона платится три процента, пять процентов, как из чистого дохода или, или с оборота?
Зрозуміло запитання.
Дякуємо.
Е, Повторюємо, що для тих, хто обере для себе третю, а так само і четверта група, це для юридичних осіб, е, оподаткування здійснюється за відповідною ставкою три або п'ять відсотків від усього обороту, якщо вашими словами сказати, так як ви запитали. Тобто від усього отриманого доходу, не від чистого доходу, а від усього доходу або усієї виручки, яку ви отримали за відповідний звітний період.
Поки ми чекаємо запитань, підемо далі. Наприклад, якщо підприємець до двадцять п'ятого числа ще не визначився, до якої групи йому пристати, або він ще, ну, в роздумах, чи може він посеред року здійснити цю операцію?
Ну, я вже, в принципі, на це питання відповідав один раз.
Можна повторити.
Дійсно, можна повторити. Дійсно, якщо до двадцять п'ятого числа не визначиться, то він, в принципі, втратить е, можливість працювати на спрощеній системі в першому кварталі дві тисячі дванадцятого року. В наступному, якщо все-таки таке бажання буде, то подавши заяву, ну, якщо говоримо зразу про другий квартал, до п'ятнадцятого березня дві тисячі дванадцятого року, він вже може, подавши заяву, обрати спрощену систему з другого кварталу. І так, відповідно, поквартально один раз на рік, один раз на рік можна міняти систему оподаткування. За, подавши заяву за п'ятнадцять днів до початку, до п'ятнадцятого числа місяця, що передує звітному, і до двадцятого числа заплативши податок, який визначений органом місцевого самоврядування, першої і другої, якщо, якщо він вибирає першу або другу групу, можна обрати спрощену систему оподаткування.
Мені все-таки хочеться ще окремо зупинитися на відповідальності. Як податкова буде е, перевіряти підприємців, чи це все так е, на довіру?
Ну, зрозуміло, що, як кажуть, довіряй, но перевіряй. Однозначно, що контроль за здійсненням підприємцями діяльності на спрощеній системі відповідно буде. Ну, перше питання, то, що вже ми звертали увагу на своєчасність сплати все-таки єдиного податку. Ми вже говорили про те, що за несвоєчасну сплату того ж податку на сьогодні передбачено кодексом санкції. Ну, в першу чергу, це е, за несвоєчасну сплату п'ятдесят відсотків від розміру ставки, яка встановлена для тої чи іншої групи. Тобто, ну, якщо ми говоримо ставочка двісті, двісті відсотків, двісті гривень, то, скажімо, за несвоєчасну сплату сто гривень необхідно буде суб'єкту підприємницької діяльності заплатити до бюджету.
Давайте про цифри.
Тому я все-таки просив, щоб за термінами сплати десь підприємці слідкували і не допускали їх протермінування. Крім того, є така на сьогодні вимога, що у випадку, якщо суб'єкт підприємницької діяльності має недоїмку в єдиному податку на протязі двох кварталів підряд, то він втрачає право бути платником єдиного податку. Тобто це тоді вже податкова в примусовому порядку, скажімо так, буде анульовувати свідоцтво такого платника єдиного податку за якщо, якщо буде у платника відповідно недоїмка. Ну, стосовно, напевне, буде цікаве стояти питання стосовно тих першої, другої і третьої групи, які відбирають суб'єкти підприємницької діяльності. Тому що, так як ми наголошували вже не один раз, що іменно друга група суттєво залежить від того, кому послуги надаються. Якщо надаються громадянам або фізичним особам, то або суб'єктам підприємницької діяльності єдинщикам, це може бути друга група, якщо ж послуги надаються іншим юридичним особам, таких послуг бути не може.
Юридичним.
Зрозуміло, через наші інформаційні системи будемо отримувати інформацію про надання таких чи отримання доходів підприємцями від тої чи іншої категорії суб'єктів однозначно, і там, якщо такі випадки будуть фіксуватися, зрозуміло, суб'єкт, по-перше, передбачено кодексом, що такі доходи вже оподатковуються за ставочкою п'ятнадцять відсотків, тобто це окремо, да, вони виводяться з об'єму суб'єктів, ну, що, що під, під спрощену систему за ставочкою п'ятнадцять відсотків, але крім того, такий суб'єкт з наступного звітнього періоду також втрачає право використовувати спрощену систему оподаткування.
Юридичні особи мають звітувати, відповідно. Окремо. Давайте наостанок послухаємо пана Олександра з Ужгорода. Доброго вам вечора.
Добрий вечір. У мене таке запитання. От у першій і другій групі не, непонятно, як з вала гранична сума чи з чистого доходу.
Дякуємо. Питань буде ще багато і багато, очевидно.
Для першої і другої групи е, сама, сам податок не залежить від того, е, чи від вала, чи від чистого доходу. Декларувати вам потрібно буде весь вал, як ви кажете, тобто весь валовий дохід, який ви отримаєте. Чистий дохід не потрібно буде визначати. А податок залежить від того, яка ставка встановлена органом місцевого самоврядування для тих видів діяльності, які ви здійснюєте. І в першій групі це фіксована сума щомісяця, і в другій групі це так само фіксована сума щомісяця. В першій максимально це сто сім гривень і тридцять копійок, і в другій групі це максимально двісті чотирнадцять гривень шістдесят копійок за відповідний місяць.
Давайте трошки спрогнозуємо ситуацію. На вашу думку, все-таки е, спрощенців якої групи буде на Закарпатті більше?
Другої.
Другої.
Саме більше буде другої групи.
Та найпоширеніша буде друга група, так.
Найпоширеніша друга група.
А з якою групою працювати легше податківцям?
Це не має значення для нас.
Це не має значення. Ми будемо працювати з усіма
Ну і,
Зі всіма, да.
однаково.
власне, перед тим, як попрощатися, давайте ще раз розкажіть про буклетики. Я думаю, що повторити однозначно треба. Це де можна дістати, яку інформацію.
Е, та. Так, дійсно, ще раз покажемо цю брошурку. Цю брошуру може отримати кожен у своїй податковій інспекції, де зареєстрований як підприємець. І я хочу наголосити на тих е, основних е, моментах, на які слід звернути увагу. Звичайно, це те, що строк подання заяви двадцять п'яте січня для того, щоб застосовувати спрощену систему оподаткування з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Тому визначайтесь якнайшвидше, не зволікайте, не залишайте на останній день. Друге, це те, що до, не пізніше, ніж двадцятого січня, тобто це вже в п'ятницю, Цього тижня потрібно сплатити єдиний податок тим, хто все-таки визначився із спрощеною системою оподаткування і обрав для себе першу або другу групу. Ну і е, дуже важливо це для тих суб'єктів господарювання, які були на фіксованому податку у дві тисячі одинадцятому році і здійснюють торгівлю на ринку. Е, будьте уважні, у дві тисячі дванадцятому році вже такої системи е, сплати фіксованого податку немає, але для вас є альтернатива – це спрощена система оподаткування, про яку ми говорили сьогоднішній вечір, або перша, або друга група, в залежності від того, які у вас е, виконуються критерії. Тож будьте уважні, до двадцять п'ятого січня необхідно визначитися для того, щоб обрати спрощену систему оподаткування вже з першого січня дві тисячі дванадцятого року.
Пані Єво, пане Ігоре, я вам дуже вдячна за нашу таку цікаву бесіду і корисну, корисну в першу чер-, першу чергу для наших телеглядачів.